Половина української енергетики пошкоджена внаслідок атак росіян. Зі слів очільника МЗС Дмитра Кулеби, балістичні ракети ворог останнім часом використовує переважно для атак на енергосистему. Як виглядає станція, знищена обстрілом агресора, бачила Соня Григорчук.
Діряві труби, розкидані шматки металу і розкришений бетон. Такий вигляд має одна з українських теплоелектростанцій після ворожої атаки.
До последнего все, були думки, що нас не коснеться. Но після першого, где-то в 4 утра, первый взрыв, ну, прилет.
Ігор працює на станції з 1998 року і пройшов шлях від обхідника до начальника зміни. Каже, під час атаки страху не відчував, але дуже хвилювався за персонал.
Когда я уже <clears throat> персонал пересчитал, что все уже перекличку зробили, что все живы, тогда у меня уже более как-то успокоился.
Ми слухали оце, як тряслась земля, і, можна сказати, труба у нас підпригувала від таких вибухів. Рахували, рахували, потім, може, навіть со счета збилися, що скільки там їх було.
На території тоді перебувало близько 40 людей. Майже всі після оголошення тривоги побігли до укриття. Та за інструкцією дехто залишився на блочному щиті керування.
Саме більше ми переживали за тих хлопців, які залишились на БЩК. Їх там оставалось 4 чоловіка. Ми вийшли з нагодою вже побачити наших хлопців, які будуть йти. Ну, ми знали, з якого напрямку вони будуть йти. І вони йшли, ну, через деякий час вони вже йшли до нас. Були, звісно, замурзані. Вид у них був, звісно, такий трошки стресуватий, але держались молодцями.
Того дня обійшлося без жертв. Працівники кажуть, коли небезпека минула і всі вийшли зі сховища, не могли повірити своїм очам.
Нельзя было ни пройти, все в дыму было, металл, крыша, все валялось.
Робота з виробництва електрики змінилась на щоденний розбір завалів. У цьому персоналу станції допомагають рятувальники. Брухт складають на одну купу, яку потім вивозять. А деталі, що потенційно можуть знадобитись у майбутньому відновленні, на іншу. Інколи серед відходів знаходять залишки ворожих боєприпасів.
У нас спеціально є там руководство, де ми їх складаємо, там фахівці приходять, їх дивляться, там безпечні, вони небезпечні, там, ну, такі подарунки ще ми можемо десь знаходити.
Узимку 2022 року станція вже була під ударом ворога, каже технічний директор Центренерго Євгеній Гаркавий.
Будь-яка робота, яка може призвести до...
Однак атака цієї весни значно потужніша.
Ворог бив більш прицільно, більш професійно і знищував саме обладнання, яке потребує довготривалого виготовлення і дуже дороговартісне. Ми зазнали значних руйнувань як основного, так і допоміжного обладнання, які пошкодили турбогенератори, а також значних руйнувань зазнав головний корпус на наших електричних станціях.
Наразі станція повністю припинила генерацію електроенергії. Розбір завалів, зі слів Євгенія, триватиме ще близько 2 місяців. Тоді можна буде оцінити збитки. Потенційно йдеться про мільярди гривень. У Міненергетики кажуть, міжнародні партнери вже запропонували свою допомогу.
Зараз всі країни наші і сусіди, і країни-партнери допомагають нам і обладнанням, і внесками в фонд підтримки енергетики. От буквально після останніх атак вже Данія зробила свій внесок в додатковий внесок в фонд підтримки енергетики для того, щоб наші енергетичні компанії могли закупати необхідне для ремонтів і для відновлення обладнання. Також ще декілька країн, от найближчими днями, думаю, ми вже зможемо анонсувати, планують зробити внески в фонд підтримки енергетики.
Енергетична безпека – один із 10 пунктів формули миру, запропонованої президентом України. У ньому йдеться, що варто докласти всіх зусиль, щоб напади ворога на критичну інфраструктуру стали неможливими. Зокрема, варто забезпечити об'єктам постійну охорону і міжнародний моніторинг. Соня Григорчук, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.